Вітаю вас, малята! Подивіться, що це? Це дуже гарна кімнатна рослина – бальзамін. Чи ви бачили таку квітку на квітнику? Ні. Квіти, що ростуть у горщиках у кімнаті, називають кімнатними квітами. На що схожа квітка? Вона схожа на маленький кущик. У кімнатної рослини стебла ростуть з корінця. Їх багато, вони ніжні, світло-зелені. Стебло рослини легко зламати, якщо на нього надавити. Тому цю рослину ще називають недоторкою. Погляньте на квіточки у бальзаміну. У нього не весь час є квіточки. Він квітне тільки тоді, коли за ним добре доглядають. Навіщо вирощують в кімнаті рослини? Щоб було гарно, красиво, так. А чому їх називають кімнатними? Правильно, адже ростуть у кімнаті. Що потрібно робити для того, щоб квіти росли гарно? Правильно, поливати, мити, витирати пил на листочках. Ростки квіток маленькими садять у горщик, за ними доглядають, а потім вони виростають великими і красивими, прикрашають кімнату. Як же ми доглядаємо за квітами? Поливаємо, підпушуємо землю, справді. А що ми робимо щодня? Так, ми поливаємо квіти. Чим ми поливаємо квіти? Водою. З чого ми поливаємо квіти? З поливальниці. А якою водою ми поливаємо квіти? Гарячою чи холодною? Ані гарячою, ані холодною, справді. Ми наливаємо воду у поливальницю чи інші ємкості для води і ставимо відстоюватися на день чи на ніч. Вода набуває кімнатної температури, і такою водою можна поливати квіти. Для великої квітки потрібно багато води, а для маленької квітки мало. Погляньте, як правильно поливати квіти. Носиком поливальниці потрібно торкнутися краю горщика, обережно нахилити, щоб вода витікала поступово.
Необхідно знати, що часто поливати кімнатні рослини також не можна. Від зайвої вологи рослина може захворіти і загинути. Як же дізнатися, чи потрібно поливати квітку? Для цього слід поглянути на землю у горщику або торкнутися її. Якщо земля волога, поливати квітку не потрібно. А якщо земля суха, тверда, її слід терміново полити. Якщо ми завжди вчасно поливатимемо квіти, то вони ростимуть гарними і прикрашатимуть наші кімнати. Давайте пограємо з вами у гру «Упізнай квітку». У цієї рослини є стебла, кругле зелене пахуче листя, гарні квітки. Ви здогадались, що це за квітка? Герань, правильно. А у цієї рослини велике зелене листя на довгих черешках, білі гарні квіти, що приємно пахнуть. Що це за квітка? Це амазонська лілія. А у цієї рослини відсутні стебла. Листя росте із землі, від корінця, кругленьке, укрите ворсинками, пухнасте. Квіти її бувають різного кольору. Ви здогадались? Це фіалка, так. А ця рослина схожа на маленький кущик. Стебло рослини легко зламати, якщо на нього надавити. Тому цю рослину ще називають недоторкою. У неї не весь час є квіточки. Вона квітне тільки тоді, коли за нею добре доглядають. Що це за квітка? Бальзамін, так. Молодці, малята! Будемо доглядати за квітами, і вони нас будуть радувати своєю красою.